Освітяни, на вас стоять держави, вам завдяки йдуть увись вони. Хто, як не ви, приносить тим державам славу? Так, звісно, ви, їх доньки і сини.
Ти, педагог, розправ дитині крила, вона візьме тебе у свій політ. І в цьому злеті є могутня сила, що не згасає за десятки літ.
Розправ же крила кожної дитини, в польоті рухи їх оберігай, повір у сили юної людини і прагненням її свободу дай.
У час для вас хвилюючий, знаменний, здоров'я зичимо, наснаги й сили. Нехай прийдешній благодатний день зустрічає вас веселкою пісень.
І вдячністю за ваш життєвий труд нехай роки для вас без ліку йдуть. Святкових днів хай буде ще багато і стане сил вам усі зустрічати.
Щиро вітаємо вас, освітяни!